Всім сап, ребзі, сьогодні я вам розкажу про історію моєї нової машини. Купив я її рівно за 12 мільйонів, звісно ж, ніяк без торгу, поторгувалися, але все-таки повезло, я її вихватив по нормальній ціні. Витратив на неї я вже біля 5 мільйонів, зробив гарний зовнішній вигляд, поставив стейдж та нові деталі, а саме чиповку, двигун, трансмісію, турбонадув, колеса та підвіску. На цьому кадрі я вже показую, як я ложу на ній стрілку. Але, ну, типу, вона їхала досить непогано, але мені цієї швидкості не вистачало, я хотів все більше і більше. Я вирішив її прокачати. На жаль, мені не вдалося зберегти матеріал там, де я купляв чіповку, турбонадув і всі деталі. Ну, тільки вдалося зберегти турбонадув. Тут на цьому моменті я почав перекрашувати колір, ну, типу шильдика та дисків. Ну, мені не дуже сподобався цей колір, типу антихром. Я зробив більш такий сіруватий. Ну, як по мені, це виглядає набагато гарніше. Далі я вирішив зайнятися салоном, перешити його. Зараз я вам покажу, як я це буду робити. Заходимо в покраску, другий колір, тобто сідушок. Так, дивимося, червоний колір. Ну, він мені не дуже сподобався, зараз зробимо більш оранжевим. Так, чікс. Ну, це вже більш-менш нормально виглядає, але все одно не то. Зараз зробимо дуже гарно. Так, от відтінок підібрали, це підібрали. Ні, виглядає взагалі дуже гарно. Так, зараз то ще це збавив. А, ні, не буду. Ну, чуть-чуть буквально. О, класно виглядає. Так, зараз ще тут трошки з цією штучкою пограємося. Так. Ні, ну тепер взагалі дуже класно. Зараз це придбаю і вам покажу, як я красив фари. Тепер я заходжу в фари, я захотів поміняти лампочки, поставити більш діодні. Так, трошки так зробимо, настраємо відтінок, потім насиченість. Отак. От, дуже гарно виглядає, такі більш прям вообще діодні-діодні. Дуже гарно виглядає. Так, ставимо це, і зараз я вам покажу, як я її розганяв. В цьому моменті я вже на ній ложу стрілку, я вже її повністю зробив, вона вже повністю готова. Тут стоїть вже новий двигун, трансмісія, підвіска, турбонаддув, колеса та чіп. Ну, вона тепер їде набагато добріше, ну як, на 3 км на годину вже добріше їде, і розгон набагато кращий став. Що це вже може не радувати. На цьому моменті я думаю вже закінчувати відео та повставляю скріншоти, як вона вже виглядає на даний момент. Тобто її зовнішній вигляд. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А я вас буду далі радувати своїм контентом. Всім пока-пока.